Добрий вечір, це «Слідство.Інфо». Мене звати Дмитро Гнап, і в найближчі півгодини резонансні розслідування про корупцію та кримінал. Ця програма цікавіша, ніж кіно, бо тут все насправді. І в цьому випуску про таке. Піліція – закономірний результат реформи правоохоронних органів. Патріот – за ґрати. Кого садять у Павлограді? Династія – український серіал про прокурорів та їхніх родичів.
Велетенська квартира в самому центрі Києва, будинок, земля і недешева іномарка. Ні, це не історія успіху молодого бізнесмена. Це будні слідчого з особливо важливих справ Київської прокуратури Євгена Кудрявцева. двадцятидев'ятирічний слідак в органах прокуратури працює з дві тисячі восьмого. До отримання посади у Центральній міській прокуратурі Кудрявцев працював заступником прокурора Солом'янського району Києва. Сторінка в соцмережі молодого слідчого розповіла Слідству інфо про його захоплення важким роком, пейнтболом і мандрівками. Нью-Йорк, Сан-Франциско, Лас-Вегас, Мюнхен, Мерано. Судячи зі статусів у Фейсбуці, наприклад, у Нью-Йорку Кудрявцев з дружиною зупинялися в готелі The Plaza.
Ух ти!
Найдешевший номер там нині коштує близько двадцяти двох тисяч гривень за ніч. На наш запит прокуратура Києва надала копії декларації Євгена Кудрявцева за останні два роки. Серед доволі скромних зарплатних цифр, як слідчого, так і його дружини, приховався не дуже скромний позашляховик Land Cruiser Prado і геть нескромні квадратні метри. Протасів Яр вісім, житловий комплекс «Альпійський». Квартирами тут володіють представники родин колишнього очільника ес бе у Валентина Наливайченка і нинішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Серед власників елітної нерухомості і родина Кудрявцевих.
Зокрема, з дві тисячі дванадцятого року п'ятикімнатною квартирою тут володіє сам Євген. Така ж квартира по сусідству належить його матері Оксані Кудрявцевій і молодшому брату Костянтину. Зараз кожне з цих помешкань коштує близько семи мільйонів гривень. Це приблизно п'ятдесят вісім річних зарплат Кудрявцева. Ловимо молодого прокурора під місцем роботи і запитуємо, звідки гроші.
Все знаходиться в моїй декларації, яка знаходиться на сайті Генеральної прокуратури.
Це я знаю. А ви можете пояснити походження цього майна?
Так. Все майно задекларовано.
Я розумію, але ж воно звідкись взялося, воно не на вашу зарплатню куплене.
Е, якщо буде якісь повне питання, то на- податкова інспекція е, подасть запи- запитання у е, прокуратуру міста.
Копнувши трохи глибше в напрямку генеалогічного дерева Кудрявцевих, Слідство.Інфо знайшло кілька цікавинок. Батько Євгена Кудрявцева, Віктор Кудрявцев, з двохтисячного по дві тисячі десятий був заступником Генерального прокурора України. Працював чи не з усіма – з Потебеньком, Піскуном, Васильєвим та Медведьком. І з нинішнім генпрокурором Віктором Шокіним. Мати Євгена – юрист. Дідусь Віктор Кононенко – колишній суддя Верховного суду України. Окрім апартаментів у Протасовому Яру, родина Кудрявцевих до березня дві тисячі п'ятнадцятого володіла і квартирою на Паторжинського, прямо навпроти ес бе у, в самому центрі Києва. Нині сім'я є власником декількох маєтків і ділянок у Вишеньках, що під Києвом. Тут, по суті, вони звели ціле сімейне гніздо, де земля належить батькові сімейства Віктору Кудрявцеву, його синові Костянтину, дружині Оксані, мамі Галині і невістці Олені. Масштаби оцініть самі. Звідки у родини кошти на таку нерухомість? У нас є версія. За одним парканом з Кудрявцевими у тих же Вишеньках земельними ділянками володіє кілька цікавих осіб. Власником землі під одним з будинків є Євген Фельдшеров. Людина з таким же ім'ям фігурувала як радник біглого екс-міністра Едуарда Ставицького у Міністерстві енергетики. У Мінприроди ж, яке Ставицький очолював раніше, з фірмою Фельдшерова пов'язаний гучний тендерний скандал. За даними журналістів «Наших грошей», мова йде про Беніш джі пі ес Україна, де Фельдшеров виступає як співзасновник. У дві тисячі дванадцятому фірма продала міністерству Ставицького обладнання для автоматичного оброблення інформації на майже десять мільйонів гривень. За два роки на цю справу звернула увагу Генпрокуратура, яка знайшла порушення у процесі закупівлі і з'ясувала, що дороге обладнання не використовувалося за призначенням. Вам знайоме таке прізвище, як Фельдшеров Євген Якович?
Я не, я не, не пам'ятаю.
То що ж пов'язує родину екс-заступника генпрокурора з радником Ставицького і бізнесменом? Запитати ми вирішили у Кудрявцева-старшого.
Чего вы лезете в это вообще дело?
А, справа в тому, що це стосується державної, державної служби, власне, ну, тому і цікавлюся.
Вам что вы? Я вас прошу, пожалуйста, больше мне не звоните.
В процесі підготовки матеріалу нам зателефонував і сам Євген Фельдшеров. Між погрозами і звинуваченнями у замовності сюжету Фельдшеров заперечував все озвучене нами. Але, схоже, заплутався сам.
Я не был никогда учредителем, это был в девяностом две тысячи году. Больше я не был учредителем.
Вы сейчас сооснователь. Я сейчас открываю сайт Минюста, открываю Беннис Д П С Украина.
Сейчас основателем, хочу тебе старые данные. Я не был ни советником, ни учредителем. Я так понимаю, это кто-то заказал. Ну бери и спроси, я тебе я тебе расскажу, где работал, где нет. Что ты как маленький вор в ночи, какие-то запросики тайны шлешь. А ты и спроси, я тебе все прокомментирую. Ярославская пятьдесят шесть А. Офис будешь.
Ще одним власником землі поруч з будинками родини Кудрявцевих у Вишеньках є Анатолій Кононенко.
Анатолій Володимирович Кононенко, це е, родич е, по, по дідусевій лінії? Анатолій Кононенко.
Ну, фамілія одинакова.
Ну, прізвище так, але ну, я маю запитати, аби не збрехати зайвий раз.
Ну, я нічого з, з приводу цього не, ну, щось такого.
Я не знаю.
Прізвище справді одне. Його в дівоцтві носила мати Євгена Кудрявцева Оксана, і належить воно вже згаданому члену клану, екс-судді Верховного суду України. Цікаво, що обидва Кононенки, Віктор і Анатолій, партнери по цілому ряду приватних компаній. Це означає, що колишній суддя, почепивши в шафу мантію, активно зайнявся бізнесом. Донедавна вони були співзасновниками фірми Grand Wall, власника столичної ділянки на Кіквідзе сорок один сорок три, місця скандального будівництва, проти якого активно протестували кияни. Також Кононенки – колишні партнери по ТОВ «Проект Бюро». Разом з ними серед засновників компанії була й така собі Ірина Мельніченко. У дві тисячі дев'ятому вона стала співвласником ялтинського пансіонату «Прибережний». Її колегами в цій справі стали той самий Анатолій Кононенко і брат Віктора Кудрявцева Олександр. Нині пансіонат став готелем і називається «Ріпаріо». Кононенко і Кудрявцев з числа акціонерів вийшли, а от Мельніченко лишилася. Продовжує бізнес і платить податки вже Російській Федерації. Про те, що Кудрявцеви доклали руку до приватизації пансіонату, може свідчити і той факт, що Оксана Кудрявцева, за даними з Українського реєстру нерухомості, як мінімум до анексії Криму, володіла частиною нерухомості за однією адресою з Прибережним.
Зараз Євген Кудрявцев проходить люстраційну перевірку. Оскільки під час Євромайдану він був заступником прокурора Солом'янського району, за всіма ознаками його мають звільнити. Та молодий і багатий правоохоронець має впливових родичів і серйозні зв'язки. Як показує досвід, саме вони, а не закон, можуть відіграти ключову роль в тому, чи збереже він своє тепле прокурорське крісло.
Нещодавно міністр оборони Степан Полторак нагородив іменним пістолетом колишнього харківського правоохоронця Олега Садкового. Садковий відомий тим, що був звільнений з податкової міліції через катування підприємців. Потім він тісно дружив з Євгеном Жиліним, засновником терористичного угрупування «Оплот». І Садковий, і Жилін підозрювалися у викраденні і вбивстві редактора однієї з харківських газет. Після хвилі обурення міністр передумав і зброю в оплотівця забрали. Тим часом в Павлограді заарештували активістів самооборони, які боролись з сепаратистами в місцевій міліції. То що, бандитам шана, а патріотам тюрми? Про це в розслідуванні Олександра Курбатова.
Хлопець у військовій формі, якого спецпризначенці тягнуть до мікроавтобуса, один із лідерів павлоградської самооборони Сергій Тищенко. Його та іншого ватажка Ярослава Тарасенка міліція звинувачує у скоєнні тяжких злочинів.
Та частина злочинів, яка інкримінується Тарасенку на даний момент, вчинювалися групою осіб від п'яти і більше людей.
Цей блокпост на в'їзді до Павлограду з боку Донецька побудували у березні дві тисячі чотирнадцятого місцеві добровольці. А тепер їх називають злочинцями, а їхній загін – злочинним угрупованням. Поки місцеві правоохоронці бездіяли, у цьому стотисячному місті на Дніпропетровщині люди будували укріплення власним коштом, без команди згори.
Ми вирішили створити блокпост для того, щоб прямо тут на блокпосту перевіряти автомобілі на предмет наявності зброї, вибухівки, незаконних речей.
У цивільному житті Сергій Тищенко – викладач фізкультури Павлоградського технікуму. Про його секцію бойового гопака раніше знімали сюжети національні канали.
Здесь уже никакой мистики, все предельно четко. Так учит тренер, двадцатипятилетний Сергей Тищенко из Павлограда.
Це ви?
Да.
Руки треба вище тримати, стій. Працюємо.
Це наші дітки.
Профессиональный спортивный инструктор.
У березні дві тисячі чотирнадцятого його одностайно обрали головою Павлоградської самооборони, створеною активістами Майдану і правого сектору. На початку організація була неформальною. Її учасники розуміли, що діють на межі закону.
Милиция и власть были готовы сдаться. Власть лежала на полу, ее нужно было кому-то брать. Вот мы в то время выполняли функции и власти, и правоохранительных органов.
Валерій Тудвасев – активіст самооборони. Упевнений, чекати на дозвіл не було часу. У Павлограді, як і на сході Донбасу, почалися мітинги сепаратистів.
Фашисти не пройдуть.
Хватит нам кормить вот этих вот западенцев. Мы желаем создания федеративного устройства Украины, когда юго-восточная будет автономия.
Незабаром самооборона офіційно зареєструвалася і почала працювати спільно з міліцією, щоб гарантувати місту спокій. Серед іншого, активісти навідувалися з профілактичними візитами до відомих місцевих кримінальників.
Действительно, ни одного грабежа в городе Павлограде допущено не было. Сотрудники самообороны дежурили с нами в нашем режиме работы.
Високі гості із Києва планували навіть перетворити місцеву самооборону на підрозділ правоохоронців. Тому новина про те, що сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року міліція затримала керівника міського підрозділу правого сектору і активіста самооборони, була як грім серед ясного неба.
Была перемена, я вижу, что мама приходит в школу расплаканная, сразу идет к бабушке в кабинет. И мне мама потом сказала, что папу задержали.
Потім дружині активіста у міліції скажуть, що з милосердя не починали обшуку, доки донька не піде до школи, а вже потім не панькалися.
Они не предъявили никаких документов, ничего. Самый большой мужчина, вот я вот стояла, вот открыла дверь, он сразу вот на меня вот на, на, наваливается. да.
Вот так вот, да, и запихивает.
да, Да, и запихивает данное помещение. Они искали э, наркотические средства, они искали оружие, они искали э, вот момент, ключи на автомобили какие-то или документы на недвижимость. И вот они этого ничего не нашли.
Самого Ярослава затримали навіть без дозволу судді.
Постанова на обшук квартиры, в которой я не проживаю, на фамилию не мою абсолютно. Меня задержали, положили мордой в пол, Я так и лежал. И что там происходило за моей спиной, мне сказали, что видеть тебе этого не надо.
У міліції подібні нюанси вважають несуттєвими.
Человек задержан, ему вручено письменное уведомление о подозрении. Это статьи кража, разбой, грабеж, а также открыто уголовное производство по незаконному, незаконным действиям с оружием.
В ухвалі суду про обшук три епізоди. Перший – півторарічної давнини. Самооборонців звинувачують у нападі та пограбуванні такого собі В'ячеслава Прийменка. Його затримали на Павлоградському блокпості за підозрою у шпигуванні за пересуванням підрозділів В С У у Донецькому напрямку.
Ехал э, батальон «Днепр», вот, и они заметили за собой слежку. И они заехали к нам на блокпост и попросили э, сотрудников, чтобы остановили эту машину.
Кто тебя послал за нами последить?
Там уже в машине были обнаружены тепловизор, э, было обнаружено несколько телефонов, э, куча телефонных карт там было.
На асфальті біля автівки той самий Прийменко, чия скарга лягла в основу звинувачень слідчих і прокурорів проти самооборонців.
Так, подожди.
У довідці з міліції на скаржника Прийменка є інформація про дванадцять затримань у минулому, шість за зберігання і збут наркотиків, решта за крадіжки, побиття й інші злочини. Саме з цієї причини самооборонці навідувалися до нього напередодні.
Заборонені речовини ми виявили у Прийменка на лестничной площадке, когда его остановили, перед входом в квартиру.
У прокуратурі цей візит самооборонців називають збройним нападом із пограбуванням. Хоча саме активісти викликали міліцію, про що свідчить протокол допиту свідка.
З нами залишився тільки Ярослав Тарасенко. Приблизно годину ми чекали співробітників міліції. Коли приїхали співробітники міліції, Ярослав поспілкувався з ними і пішов. Далі нас запитували, що сталося.
За півтора роки інформація про виклики міліції зникла, хоча збереглася у свідченнях і у статистиці мобільного оператора. Другий скаржник Іван Бородавка, теж засуджений за наркотики і затриманий за нелегальну зброю, обріз. Третій скаржник Віталій Корольов. На його рахунку зброя і хуліганство. Візити активістів до цих людей теж супроводжувалися викликами міліції.
Они не увидели, опять же, никакого правонарушения с нашей стороны. И мы уехали, и они уехали.
Тепер, за звинуваченнями трійці людей з багатим кримінальним минулим, Ярослав Тарасенко вже два місяці у СІЗО. Відомо про намір залишити його там надовго. Прокуратура не допитує свідків міліціонерів і вимагає максимального покарання.
Вчинення е, тяжких та особливо тяжких злочинів, за яке передбачено покарання від е, До дванадцяти років позбавлення волі.
Паралельно з Ярославом Тарасенком затримали ще двох самооборонців і провели дванадцять обшуків в інших активістів. Останні вважають це оголошенням війни із патріотами і чекають нових затримань.
Хоч вони на очі кажуть, що ми їм допомагаємо і робимо велику справу, а за очі нас так і, і називають, що ми організовано, ми заважаємо їм.
Тепер операції проти наркоторговців і нелегальних пунктів прийому металу самооборонівці дедалі частіше проводять без міліції.
Вони кажуть, що ось зараз ми поїдемо, або зараз у нас транспорту нема, або давайте завтра. В общем, поки ми визбираємося, там уже свистунів ярмарок, там уже нема нікого.
Ватажок самооборони Сергій Тищенко, якого теж затримали сьомого жовтня, каже, що поїхав із слідчими добровільно. Йому не пред'явили жодного документа.
Покажіть документи, покажемо потім. Дайте подзвонити, ви не маєте права мене доставляти, які звинувачення, які що. Е, нічого мені не говорячи е, з цього приводу, не показуючи посвідчень. І, тобто я і зараз не знаю до сьогодні, хто проводив обшуки.
Сергій упевнений, що його відпустили завдяки своєчасному втручанню побратимів і депутатів міськради. Могло бути гірше, каже він. Навіть поняті в міліції були непрості.
Цих понятих упізнали наші хлопці. Ці поняті були з реабілітаційного центру, тобто реабілітаційний центр, який займається реабілітацією наркозалежних.
В ухвалі суду, яка дала старт обшукам і арештам, є ще вісім активістів. Це бійці дев'яносто третьої і двадцять п'ятої бригад Дніпра-один. Більшість прізвищ можна побачити в міліцейському рапорті, складеному ще у березні дві тисячі чотирнадцятого. Павлоградські активісти поверталися з Київського Майдану, де й познайомилися. Тоді під них копала ще стара влада. Справу відклали до кращих часів. Схоже, ці часи настали.
Реформа української міліції, яка так красиво починалася, схоже, перетворюється на просту заміну вивісок. Створення патрульної поліції – це реальний результат. Та тільки-но справа дійшла до заміни слідчих та міліцейського керівництва, замість набору з нуля сумнівна переатестація. Наші миколаївські колеги про заплямованих в минулому правоохоронців, які і раніше добре жили, і тепер не бідують.
Процес перетворення миколаївської міліції в українську поліцію запах корупційним скандалом. Нещодавно в Миколаєві була затримана громадська активістка, яка безпосередньо впливала на кадрові призначення в У М В С.
Так я же ничего для... с- Не... Он же мне сам их говорит, вы возьмете эти триста. Боже, какой позор! Неужели вы считаете, что я бы до этого опустилась?
Для кого нужны были эти деньги?
Я не скажу никогда в жизни.
Так звану громадську активістку Маргариту Лук'янову затримали на гарячому працівники відділу внутрішньої безпеки Миколаївської поліції. Її звинувачують у спробі отримати триста доларів хабара за допомогу дільничному у вирішенні його кадрового питання.
Встановлено, що вказана особа під виглядом благих намірів, як кажуть, громадської організації, систематично, незаконно впливала на прийняття рішень щодо кадрових питань в управлінні М В С Миколаївської області.
Затримана представляла громадську організацію «Народний люстраційний комітет» і мала вільний доступ до багатьох міліцейських кабінетів. Кажуть, Лук'янова не тільки вказувала міліціонерам, кого і куди призначати, а й навіть як розслідувати карні провадження. Посередницький бізнес було поставлено на потік. Під час обшуку у псевдоактивістки знайшли сорок тисяч гривень і міліцейські талони на бензин.
У нее очень было много золота. Это тоже не секрет. Мы ее видели, увешанную золотом. Она не от... И на приеме Гончарову ходила в этом золоте. Там килограммы золота.
В ЗМІ стверджують, що Лук'янова мала безпосередній вплив на начальника обласного У М В С Віталія Гончарова. Нині він тимчасово очолює Миколаївську поліцію. Разом з Гончаровим Лук'янова проводила прийоми громадян, брала участь у відборі нової поліції та навіть у переатестації працівників ДАЇ, гучно започаткованій міністром Аваковим у Миколаєві. Ось вона на відео.
Насколько мне известно, по, на сегодняшний день нет. Всех будем допрашивать, сотрудников милиции.
Всупереч очевидним доказам, керівництво новоствореної поліції причетність затриманої Лук'янової до переатестації заперечує. Мовляв, все було чесно та прозоро.
Вопросы назначений, вопросы увольнений и другие кадровые вопросы я с ней не обсуждал и не мог обсуждать в априори.
Вот эта комиссия создается вот непрозрачно. Вот люди не знают, что от- из, из кого эта комиссия создается. Мы уже знаем горький пример, когда э, общественников, э, со- руководители У В Д брали своих удобных.
Коли ми спробували з'ясувати офіційний склад комісії, що відбирала миколаївських даїшників у поліцейські, нам відмовили. Відписали, що інформація про переатестацію є відомостями, що становлять публічну інформацію з обмеженим доступом, яка вилучається у спеціально передбаченому законом порядку. А тим часом всі кажуть про непрозорість відбору. Громадськість не може дізнатися ані про рейтинги кандидатів, ані про переможців. За нашими даними, з чотирьохсот вісімдесяти восьми осіб, які пройшли до лав нової поліції, сто п'ять – це колишні співробітники міліції. Чужих часто відсіювали.
Психиатр мне задал вопрос: вы наркотики потребляете?
Он не сидел здесь.
Говорю, нет. А сколько вы были в АТО? десять месяцев. Не может быть, там все начинают потреблять наркотики. Ну, то есть, получается, все атошники наркоманы.
Это в милицейской больнице психиатр.
Історія повторилася днями, коли У М В С переатестовувало працівників ОБНОНу. Серед членів комісії був і Микола Пихтін, колишній головний міліціонер Миколаївщини. Його називають учасником злочинної схеми з дерибану соснового урочища «Маяк» на березі Південного Бугу. Замість того, щоб зупинити злочин, він отримав там земельну ділянку, яку прокуратура намагається повернути державі. Тепер ця людина вирішує, хто гідний стати поліцейським.
Весь процесс сейчас реформирования, как мы его наблюдаем, под главенством Виталия Гончарова, происходит непонятно как. Э, Люди, которые, которых э, Департамент внутренней безопасности э, дает справки о том, что они негодны к службе в полиции, все равно подыскиваются им места.
В районах ще гірше. Керівниками туди призначають людей, за плечима яких ганебний шлейф корупційних скандалів. Так, з весни нинішній начальник Вознесенського відділу поліції полковник Олег Маковський є фігурантом карної справи прокуратури Миколаївської області. Його звинувачують у тому, що у дві тисячі дванадцятому році, перебуваючи на посаді заступника начальника Братського райвідділу міліції, він за допомогою своїх підлеглих змусив власника тридцяти чотирьох гектарів Віктора Різниченко віддати землю.
Заводит меня в милицию, берет так уголовный, ро- уголовный кодекс, говорит: слышь, вот эта Библия, если э, она походит тебе так, то тебе мало не покажется. И у тебя есть дочь? Говорю, да, есть. Да мы вывезем ее в посадку, оттрахаем, и ты до конца своих, своих дней будешь сидеть в тюрьме. Понял? Бери, пиши отказ.
Різниченко каже, що причину уваги правоохоронців Олег Маковський пояснив йому особисто.
Он заходил и говорит: у тебя тридцать четыре гектара, а у людей нету даже гектара по сотке.
Після побиття та погроз чоловік більше року не наважувався поцікавитися долею своєї землі. Лише згодом з подивом дізнався, що нині її орендує тесть Маковського Петро Ляпало. Ми запитали в Олега Маковського, як земля опинилася в його родича. Маковський Олег Миколайович, яким чином ця земля е, виявилася, що вона оформлена на вашого тестя?
Да. Я не знаю, це тесть оформляв, він займався питаннями, я не вмішувався в процес.
Начальником Братського відділу поліції призначили Олега Климіка. Днями на нього подали заяву двоє безробітних мешканців Арбузинки. У вересні вони поцупили дорожні металеві огорожі. Правоохоронці затримали їх на місці злочину.
Завели мене в кабінет до начальника, начальника міліції братської. Я не знаю, яка фамілія.
І він каже, що сума збитку сто сімдесят тисяч там. І каже цей, що типа, за таку суму вже садять. Каже, треба, щоб типа, не посадили, треба якось відшкодувати. І сказав, що треба сто тисяч. Ну, я кажу, ми безроботні, кажу, це і обоє. Типа, таких грошей не знайдемо. Він каже, ну, п'ятдесят тисяч до семи часов вечора.
За кілька годин рідні горе злодіїв зібрали потрібну суму. Далі, кажуть потерпілі, вони передали кошти заступнику Климіка, начальнику слідства.
Морозов, фамілія. Він нас вивозив на машині на служебній на вокзал. Там забрав гроші і висадив нас і сказав, щоб ішли.
За словами Олени Петренко, адвокатки чоловіків, насправді вартість краденого була значно менша. Але переляканих злодіїв треба було швидко розкрутити на гроші.
Наскільки я знаю по цій справі, там збиток складає від п'ятнадцяти до шістнадцяти тисяч. Тобі ж не сто сімдесят шість, як було ізначально сказано.
Телефонуємо самому начальнику братської поліції. Олег Климік звинувачення заперечує. Олег Григорович, ви отримували ці кошти чи ні?
Ні, ми не отримували ці кошти. Це я офіціально вам заявляю.
Чому правоохоронці, яких підозрюють у тяжких злочинах, отримують посади в новій поліції? Колишній працівник міліції Ігор Божко переконаний, що починати реформу треба з відділів внутрішньої безпеки.
Сначала создать отдел внутренней безопасности из числа порядочных сотрудников милиции. Я не говорю, что там все непорядочные, может быть, там большее число и порядочных, но, по крайней мере, показать, что вот отдел внутренней безопасности, которому люди доверяют, которых люди знают, и чтобы они уже занимались дальше реформированием.
Саме органи внутрішньої безпеки могли б стати тим ситом, що пропустило б крізь себе незаплямованих працівників, залишивши без шансів потрапити до нових структур темну каламуть корупціонерів. Але чи то вони помилилися, чи то до їхніх порад не прислухалися. І замість нової поліції у Миколаєві формують стару міліцію з перевірених кадрів.
Це було останнє розслідування випуску, але вже за тиждень нові викриття на Громадському та Першому. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.